Синоптики спрогнозували, якою буде погода у прийдешні вихідні. Субота практично по всій території нашої держави буде сніжною, а в неділю ж деякі регіони від опадів відпочинуть. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу, двадцять сьомого січня, невеликий мокрий сніг йтиме у всіх областях України, тобто буде переважати похмура й волога погода. Вітер в цей день південно-західний, сім-дванадцять метрів на секунду. Вранці на дорогах та тротуарах очікується ожеледиця, тому будьте обережні. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять сьомого січня, то вночі буде невеликий мінус. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до плюс одного, а вночі буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс одного. Вночі буде прохолодніше від нуля до мінус трьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від нуля до плюс двох, а вночі від мінус одного до плюс одного градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус одного до плюс трьох, а вночі від нуля до мінус двох градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс двох до плюс п'яти вдень і від мінус одного до плюс двох градусів тепла вночі. У Києві двадцять сьомого січня весь день буде хмарним. У першій половині дня буде йти дрібний сніг, який після невеликої перерви знову розпочнеться ввечері з більшою силою. Температура повітря буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!